Вітаю! Темою сьогоднішнього уроку буде рівняння кола. Та спочатку давайте пригадаємо, які функції ми вивчали в минулих класах з курсу алгебри. Це були функції прямої рівняння y дорівнює kx плюс b, гіперболи y дорівнює k на x, параболи y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c та функції y дорівнює корінь з x. Координати x та y кожної точки будь-якого графіку є розв'язком його рівняння. Сьогодні ми з вами розберемо, як алгебраїчно записати рівняння кола. Для того, щоб скласти рівняння кола, згадаємо його властивість, що міститься в означенні. Усі точки кола розміщені в одній площині з його центром і однаково від нього віддалені. Розглянемо на координатній площині точку М з координатами А Б, яка є центром кола. Позначимо на ньому будь-яку точку N з координатами x, y. Відстань від точки М до точки N дорівнює R, де радіус кола R, тобто M N дорівнює R. Але за формулою відстані між двома точками маємо M N у квадраті дорівнює х відняти а до квадрату, додати y відняти b до квадрату. Або х відняти а до квадрату, додати y відняти b до квадрату дорівнює r в квадраті. Позначимо рівняння один. А яким буде це рівняння з радіусом r і центром у початку координат? Зупиніть відео та спробуйте записати його самостійно. У цьому випадку а дорівнює нулю, b дорівнює нулю, а тому рівняння кола буде таким: х в квадраті додати y у квадраті дорівнює r у квадраті.